Озвучте.
Дивіться, в кінці тридцять п'ятої статті, так щоб ви розуміли трошки, там написано, що я вам зобов'язаний тільки сповістити.
Угу.
Показувати вам нічого я вам не зобов'язаний. Тільки сповістити причину зупинки водієві. Там в кінці написано.
Угу.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо приклад порушення прав водія. Співробітник поліції вигадує тисячу причин для того, щоб побачити посвідчення водія MASERATI.
Причина зупинки назовіть, будь ласка. тридцять п'ята стаття.
Відпрацювання в місті Києві проходить.
Це не причина, це не є причиною для зупинки.
Є статті тридцять п'ять, третій пункт.
Нема такого.
І при цьому я дуже шокований, який він неосвічений в законодавстві. Як даїшник, пам'ятаєте, повний нуль.
Також у вас є порушення правил дорожнього руху, а саме у вас стопи не відповідають ГОСТу не жовті, а червоні. У вас пригнаний автомобіль з-за кордону.
А другий співробітник поліції погрожує, що буде штраф, але штрафанути не зможе.
Коли ви сертифікацію робили, коли ви сертифікацію робили, ви стопи не поміняли на жовті.
Ну ви... Чекайте, чекайте.
Зрозуміли мене?
І так, що робити водію, якщо ви зустріли таких співробітників поліції? В першу чергу, друзі, підписуємось на мій канал, щоб знати більше про свої права. А якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, завчасно долучайтесь до нашого клубу. Поліцейський порушує ваші права, складемо скаргу. Поліцейський складає незаконну постанову, ми її безкоштовно оскаржимо.
Добрий вечір, патрульна поліція, капітан Гал.
Вітаю вас. Вітаю вас.
Що ви кажете?
Вітаю вас, кажу.
І вас вітаємо. Порядок у вас з документами?
Все нормально. Яка причина зупинки?
Посвідчення водія, реєстраційні документи, все в порядку, все є у вас.
Все в порядку, так.
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія.
Яка причина зупинки?
Що ви кажете?
Причина зупинки назовіть, будь ласка. тридцять п'ята стаття.
Відпрацювання в місті Києві проходить.
Це не причина, це не є причиною для зупинки.
Є статті тридцять п'ять, третій пункт.
Нема такого. Наз...
Ну, відкрийте, якщо ви не знаєте, то що ви знаєте?
Озвучте його, будь ласка. Я знаю, там такого нема. Ну нема такого. Що значить відпрацювання?
Третього пункту нема що?
Ні, третій пункт є, там він звучить не так.
Ну, я ж вам поясню, що там звучить.
Відпрацювання такого немає. Назвіть, будь ласка, я порушив?
Ні, так ви ж дос-, дослух-, дослухайте, а не порушили.
Я щось порушив?
Я ж вам пояснюю, ви ж не дослухаєте і кажете, що такого немає. Розумієте чи ні?
Розумію, можна от жетончик подивитись?
Можна.
У даного співробітника поліції схема стара, як у даїшників. А як там з документиками, пред'явити можете чи ні? В першу чергу, пам'ятайте, співробітник поліції має право зупиняти авто виключно згідно статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію. А просто так для перевірки, а чи є вони в наявності, він не має права зупиняти і вимагати документи. Навіщо нам тоді закони?
Якщо виникли підстави вважати, що водій або транспортний засіб може бути причетний до адміністративних або кримінальних...
І які ж підстави у вас виникли?
Що ви кажете?
Ну, які підстави виникли?
Ну, я ж вам поясню, якщо є підстави вважати.
Угу.
То що?
То що?
Ну, які підстави, які у вас підстави? Назовіть, до якого правопорушення у вас якась заява є на машину чи на мене?
Шановний, транспортні засоби угоняються, розшукуються, особи пересувають.
Ви по номеру можете перевірити, що вона не в угоні, ніякої заяви немає.
Ну, ми по номеру перевіримо. Ви власник транспортного засобу.
Ну і все. Так, я власник.
Посвідчення водія маєте?
Да все в мене є, хлопці.
Пред'явіть, будь ласка, щоб ми побачили, що дійсно ви, і не будемо затримувати вас.
Ну я, я просто без причини пред'являти не хочу. Послухайте, ну ви просто взяли і зупинили просто так. Ви спокійно стояли, бачу, бачили, що я виїхав зі світлофору, дивіться, з, з родиною, і мені просто от починаєте чомусь мене перевіряти документи.
Просто так.
Можна ваші документи, будь ласка, для повного ознайомлення?
Будь ласка.
<clears throat> Так. Галка, можна ще раз не прочитав. Галка Сергій Миколайович. Добре, Сергій Миколайович, то скажіть, що, ну реально, я щось порушив, якісь правила?
Ну, я ж вам пояснив. Ну. Є документи, у вас все в порядку на транспортний засіб.
Є документи, просто не, немає такої причини просто так взяти і перевіряти.
Дійсно, ви. Ну, я ж вам пояснив, згідно чого вас зупинили, якого пункту.
Послухайте, ну я ж вам теж вже поясню, що будемо далі так стояти.
Ну, я ж не знаю, ви нікуди не спішите, будемо так стояти, поки не.
Ну давайте, п'ять хвилин, п'ять хвилин зупинка і далі я поїхав.
І що далі?
Ну я поїхав.
Куди поїхав?
А ви мене затримаєте?
Ну, ми ж спілкуємося, ви ж не пред'являєте документи.
Якщо затрим... Якщо ви мене затримаєте зараз?
Шановний, ви ж чуєте мене чи ні?
Ні, все нормально. Я просто не, не розумію, навіщо безпричинна зупинка, розумієте?
Ну, я ж теж не розумію. Ну, причин дуже багато, причин дуже багато.
Ви просто взяли мене, зупинили.
Ви розумієте, де ми знаходимося.
Причини всі прописані в тридцять п'ятій статті.
Да, я вам пояснив, згідно чого вас зупинили.
Правильно, і ви не можете надати жодного доказу, що у вас є якісь, я не знаю, там орієнтування, чи на машину, чи на водія, чи що.
Я ж вам пояснив.
Я пояснив, і я не почув пояснення.
Характер, характер руху автомобіля викликав підозри.
Який характер?
Характер руху автомобіля, дослухайте, викликав підозру у спроможності водія керувати транспортним засобом.
Що саме? У мене все добре спроможність.
Я ж нічого не маю проти, я ж не сказав, що у вас щось недобре.
Чекайте, це, це вже інша якась причина. Я, ви вважаєте, що я зараз не спроможний керувати транспортним засобом?
Ну ви мене запитуєте, що вас зупинили.
Ну так це, а ви ж назвали третій пункт, там же ж інше, там же ж немає такого, що водій не спроможен керувати.
Да. Я вам пояснив третій пункт.
І так, даний співробітник поліції зазначає, зупинили, тому що відпрацювання, далі вказує, у мене підстава вважати, що ви там скоїли якісь правопорушення, я вважаю, ні. Коли зупиняє такий поліцейський, одразу відкриваємо пам'ятку або закон України про національну поліцію і читаємо пункт третій статті тридцять п'ятої. Якщо є інформація, відчуваєте різницю? Інформація і я вважаю або відпрацювання. Інформація, яка свідчить, що ви причетні до адміністративного правопорушення.
Я вам не сказав водій неспроможний, я сказав характер руху автомобіля.
Ну ви зараз що?
І що?
Викликав підозри у спроможності водія керувати транспортним засобом.
Які провод? І, а як це відноситься до третього пункту тридцять п'ятої статті?
Ну, відкрийте, читайте, я вам перед цим пояснюю.
Я відкрив, читаю.
Ну, про що ми далі спілкуємося?
Я все знаю. Ну так і що? Ну як? Ну поясніть мені.
Ну, що вам пояснюють?
Як це? Я...
Я вам пояснив.
Характер, характер це можна, якщо, якщо ви підозрюєте, якщо ви підозрюєте, що я там, наприклад, там, може, там в якомусь стані знаходжу, ну тоді характер.
Ну, а ви собі сприймайте, як ви собі. Да, мені виникла.
А то, то чого тут третій пункт?
Ну, то я ж вам кажу.
А третій пункт тут до чого?
Ну, відкрийте, прочитайте, я вам пояснив перед цим, для чого третій пункт.
Добре. Я вам теж пояснив, я теж...
Ну, посвідчення водія пред'явіть, будь ласка.
Я, я пред'являти буду лише на законну вимогу.
Тут є доволі чим законних вимог.
Послухайте, на законну вимогу, ви незаконно ви зараз мене зупинили.
Ну, чим незаконно?
Я вам пояснив, ваш третій пункт не відноситься ніяк, жодним чином до вимоги пред'явити.
Ну, поясніть. Ну, відкривайте, читайте. Ви читали статтю тридцять п'яту?
Читаю, читаю, так.
Ну, так прочитайте, і ви віддасте відповідь на свої запитання.
Немає перевірки документів і, і, і жодної причини, що ви зараз називаєте, такої теж немає. Просто так перевірка документів, вона е, не прописана в тридцять п'ятій статті.
Шановні, вам
Просто для перевірки, як ви забули.
просто так нічого не буває, ви самі розумієте. І вам пояснили, чого.
Ну так ви не можете пояснити, чому я вас, чому ви мене зупинили.
Ну, вам вже пояснюю п'ять хвилин, і ви далі стоїте і...
Я знаю, я чекаю просто п'ять хвилин і далі ми...
Ну, чекайте. А що буде через п'ять хвилин?
Ну далі просто ми, ви мене зупинили.
Ну, ну а що це?
Це зупинка.
Як ви...
Ну все, зупинка скільки по П Д Д хвилин іде?
Скільки?
Скільки? Ну ви ж знаєте П Д Д?
Ну, ну, скільки?
Ну ви ж знаєте, скільки зупинка по П Д Д?
Я знаю.
Скільки?
Ну, скільки?
п'ять хвилин зупинка по П Д Д.
Це хто вам таке сказав? Де написано, що п'ять хвилин?
В П Д Д написано, тому що все, що більше, це, це вже йде стоянка.
Ну, скажіть, де? Що йде?
Стоянка.
Ну, скажіть, де написано, що п'ять хвилин?
Ви мене затримуєте?
Шановний, ви пред'являєте документи?
Ви мене затримуєте? Я згоден пред'явити на законну вимогу.
Ну, пред'явіть, будь ласка, я вам більш чим більше назвав законних вимог.
На законну вимогу. Я...
Дивіться, інспектор патрульної поліції Бондаренко Роман.
Так.
Дивіться, за відмову пред'явити посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб.
Ну.
Розгляд справи буде проводитися мною на місці.
Я не відмовляюся. Хто вам сказав, що я відмовляюся?
Ну, так пред'являйте, якщо ви не відмовляєтесь.
Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія.
Назовіть, будь ласка, будь ласка, на... по якій причині я повинен пред'явити.
Виникає питання, навіщо нам закон, коли такий співробітник поліції без причини зупиняє авто, витрачає службовий час, витрачає час водія. Навіщо нам закон України про національну поліцію? Скажіть мені, ненормально, коли поліцейський прямо ігнорує свій профільний закон. І за такі дії співробітники поліції повинні нести дисциплінарну відповідальність. І такі приклади у нас вже були.
Вам інспектор все пояснив.
Ну ви ж до зараз до мене звертаєтесь, то ви...
Таке розгляд справи буду проводити. Зрозуміло?
То так, на, на розгляд справи з приводу чого?
А? З приводу непред'явлення посвідчення водія.
А я ж, я ж не відмовляюся, я ж не, відправ...
А?
не відмовляюся пред'явити.
Так ви їх не пред'являєте.
Ну так а ви ж не назвали законну вимогу.
Так ви логічну цепочку сложіть трошки. Я не відмовляюся і не пред'являю.
Не ва... Ви не назвали законну вимогу.
Ну, та якщо ви, ну, ви ж вроді би не той чоловік, вроді би, щоб мені розказувати, я не відмовляюся, не пред'являю, правильно?
Це трошки нелогічно.
Я ще раз кажу, а, а ви мене вимагаєте зараз пред'явити транспорт, е, е, реєстраційні документи, правильно?
Та трошки нелогічно. Так, так. Шановний, дивіться, звісно, так, так.
Ре, вимагаєте на законних умовах?
На закони.
Звісно, на законних вимог.
На яких саме?
Ну вам пояснили, статтю тридцять п'ять, третій пункт, ну що вам ще далі пояснити?
Вам пояснили, з пункту третій, да, третій пункт. Можлива причетність до кримінальних та адміністративних правопорушень. Є інформація.
У вас є інформація по мене?
Так. Так, в мене є інформація.
Коли співробітник поліції вказує мені, що я начебто причетний до адміністративного правопорушення, я одразу зазначаю спочатку докази, а потім документи, щоб впевнитись в тому, що він законно мене зупинив, що у нього є інформація, яка свідчить про те, що я, можливо, причетний до адміністративного правопорушення. І це рішення Верховного суду України. А рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції.
А можете, будь ласка, тоді озвучити?
А я вам поясню, дивіться, в кінці тридцять п'ятої статті, так щоб ви розуміли трошки, там написано, що я вам зобов'язаний тільки сповістити.
Угу.
Показувати вам нічого я вам не зобов'язаний. Тільки сповістити причину зупинки водієві. Там в кінці написано.
Угу.
Якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усі необхідні закони. О, давайте почитаємо кінець тридцять п'ятої статті. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Зобов'язаний детально проінформувати і повинен мати законну підставу зупинки авто.
Не десять пунктів читайте, а саме кінець почитайте.
Я, я знаю, я знаю.
Да. Да, якщо знаєте, то почитайте, там написано, що я вам зобов'язаний, конкретно вам, як водію.
У, у, вас, у вас є конкретна інформація?
Да, є конкретна інформація.
Угу.
Да.
І вкотре я хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає можливість більше купувати необхідних речей для наших захисників. На даний час я збираю кошти, щоб придбати генератор для нашої аеророзвідки, підрозділ «Соловей».
Дякуємо нашому побратиму Дмитру Бурмаці та його підписникам за придбання даного генератору. Він нам дуже допомагає, заряджає батареї для наших пташок. От, перемога буде за нами.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, ну а це вже любительська зйомка. Дімончик, дякуємо за подгончик. Реально дуже допоміг, бо з попереднім генчиком дуже проблемно було. І всі батареї не заряджалися, постійно він лох. А цей коник класний, реально нам дуже допомагає. Тому від мене та від всіх пациків дяка велика. А, ніхера. О!
Робе!
Тому, друзі, якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, можете стати спонсором мого YouTube каналу. Далі я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую за підтримку. Разом до перемоги!
Також у вас є порушення правил дорожнього руху, а саме у вас стопи не відповідають ГОСТу не жовті, а червоні. У вас пригнаний автомобіль з-за кордону. Коли ви сертифікацію робили, коли ви сертифікацію робили, ви стопи не поміняли на жовті.
Ну ви... Чекайте, чекайте.
Зрозуміли мене?
О, і тут співробітник поліції знаходить нове адміністративне порушення. У вас там стопи червоні або поворотники. Невідомо, що він мав на увазі, але дуже часто виникають проблеми, коли поліцейські зупиняють водія, а у нього червоні поворотники. Коротко по даній ситуації. Вже є судова практика, яка вказує про те, якщо авто вже зареєстровано, воно пройшло сертифікацію і до червоних поворотників питань вже немає. Якщо у поліцейського є інформація, що водій переобладнав, то це вже інша справа.
Чекайте, давайте так. Ви мені вже, ви мені вже зараз якусь іншу причину називаєте.
Так, чекаю вас. Чекаю. Да, чекаю. Так я вам причину назвав. Якщо ви не розумієте, є ще порушення правил дорожнього руху, розумієте?
Ви мені... Ні, споч... споча... спочатку, спочатку мене не запит...
Та спочатку, то що спочатку, то, то все гарно, що спочатку.
Так, давайте так, або ви говорите, або я.
Да. Так я вам пояснив, мені нема про що далі розмовляти. Мені монолог не, не дуже цікавий, розумієте?
А який же монолог? Я вас слухаю, ви перебиваєте.
А у вас монолог, то у вас монолог.
Ви перебиваєте мене.
У вас я не відмовляюсь, я не пред'являю.
Ви мене перебиваєте.
Так я все зрозумів вже. Я ж розмови не буде, я вам ще раз поясню. Ілі буде пред'явлене посвідчення водія техпаспорт, ілі буде винесена постанова на Олександра Олександровича, тобі ж вас, власника транспортного засобу.
А, ви вже, ви вже знаєте, да?
Зрозуміли мене?
Ви вже знаєте.
Ви зрозуміли чи ні?
Що саме зрозуміло?
Ну, що буде винесена постанова.
І як завжди, тільки погрози, погрози зі сторони співробітника поліції. Хоча особу вони встановили, а ви, поліцейські, в даній ситуації навіть не можете законно підтвердити зупинку авто. Вигадуєте будь-що, несете повний абсурд, лише тільки пред'яви свої документи.
Ви хочете виносити постанову?
Чи ще не... Так, звісно, хочу.
За відмову надання по якій статті?
Так, за відмову, так. Так, я ж вам пояснив, по якій. По сто двадцять шостій першій.
По сто двадцять шість першу, то, що не пред'явив.
Так, Кодексу про адміністративні правопорушення України.
Ну, тобто через е, те, що ви не, незаконно зам...
Зрозуміли? Через те, що незаконно, дивіться, я вам поясню так, щоб ви розуміли трошки, ви вроді би доросла людина. Мої незаконні дії, як ви пояснюєте, якщо вони незаконні, то ви можете, ви некомпетентний орган розказувати мені про законність моїх дій.
Так.
Є компетентні органи, є контролюючі органи і компетентні органи. Тобі ж суд, дивіться, прокуратура, суд, пишіть скаргу, я вам надав інформацію стосовно себе, стосовно колега так, також надав вам інформацію.
І що?
Якщо компетентний орган визнає мої дії незаконними, тоді вони будуть незаконними. Розумієте, ми в правовій державі живемо.
Ну, тобто ви зараз просто берете, зупиняєте всі транспортні засоби і просто хочете перевіряти права, тому що, а якщо комусь щось не подобається, ви відправляєте до суду чи як?
То, тобто, тобто я вам ще... Да, звісно. Ні, бачите, от, бачите, от, от, бачите, бачите, знову ви починаєте оцю пісеньку.
А як?
Які? Я ж не співаю.
Я ж кажу, ну, ну то ви називаєте, ну то ви, а ви що, а ви можете всіх, а ви не можете всіх.
Чому ви так не, не зважливо до мене звертаєтесь?
Я ж вам сказав, я вам конкретно
Ні, я питаю, так чи ні?
Ні.
пояснив, я вам конкретно пояснив, конкретно пояснив, що мої, як ви кажете, незаконні дії, ви можете тільки через компетентні органи доказати, що вони незаконні.
Не так? Да.
Такий орган, я вважаю, необхідно притягати до дисциплінарної відповідальності. Друзі, завжди фіксуємо дії співробітника поліції, встановлюємо їхні особи для того, щоб розуміти, відносно кого складати скаргу. Телефонуємо на сто два, телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу, пишемо письмову скаргу керівнику. Якщо ви хочете змін, якщо вам не подобається, коли вас без причини зупиняють, витрачають ваш час, завжди лишайте скаргу для того, щоб в подальшому притягали до відповідальності, дисциплінарної відповідальності таких поліцейських. І далі у них вже не було бажання просто так зупиняти авто і порушувати ваші права.
Розумієте мене?
Ну, тобто, виходить, якась така ситуація.
Ну дивіться, я вважаю, я вважаю, що я дію конкретно в рамках закону.
Угу.
А якщо ви вважаєте, що це не так, будь ласка, звертайтеся, шановний. Всю інформацію стосовно себе я надав вам.
Ну, знаєте, це моя власна думка, я ж можу виразити свою власну думку.
Ну, бачите, знаєте, ну. Так, звісно, я вас послухаю, звісно.
Це якби, я вважаю, що ваші дії на даний момент е, і причина зупинки являється незаконною, ви мені законність не давали.
Так.
Це моя власна думка, вона ж може бути така.
Так, так.
От і все. І е, давайте так, просто, чи, якщо б я був би сам, знаєте, то я б зараз затримався.
Так.
У мене просто зараз родина, е, і, а ви якби, ну, ставитесь, ну, не, не враховуєте даний фактор. Ну, що я зараз їду з родиною, хочу додому. Просто. Е, я вам зараз покажу документи, але я не змінив свою думку, і ваші дані е, у мене зафіксовані.
Так, звісно. Ну так ви не зміните її, ви що
Да, да, да.
І я, і, я розумію, я можу, я просто в, в подальшому буду на вас е, писати конкретно жалоби на незаконні
не розумієте? Так.
Ні, будь ласка.
дії. Добре?
Все, я...
Це ж моє право.
Так, так, звісно.
Все, добре.
Даний водій є учасником нашого юридичного клубу. В першу чергу, що він все вірно зробив, це фіксував дії співробітника поліції. У нас зафіксований факт, що поліцейський без законної причини зупинив авто, що поліцейський незаконно вимагав документи. І за такі порушення, згідно дисциплінарного статуту, вони несуть відповідальність. Але необхідно подати скаргу на незаконні дії співробітника поліції, де ви описуєте ситуацію, зазначаєте, які норми закону порушив даний поліцейський, і просимо провести по даному факту службову перевірку. Далі керівник буде надавати правову оцінку діям співробітника поліції. Поліцейські, в свою чергу, будуть писати рапорт, чому вони зупинили, чи була законна підстава, чому вони вимагали документи, чому погрожували скласти постанову, але не складали. Завжди також телефонуємо на сто два, лишаємо скаргу і на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ.
Ну, звісно, ну хлопці, ну ви тут даєте. Ну, не... Що, я буду їздити без транспорту, без транспорту.
Чого ви себе так ведете, ви мені поясніть?
Да я, по- я поясню, тому що я, розумієте, с- вас спокійно тут бачив. Ну, то есть, по-перше.
Так. Та ми бачили, звідки ви виїжджали.
Я спокійно виїхав з родиною і поїхав нормально, а?
Ви вважаєте, що ви спокійно виїхали? Ви вважаєте, що ви спокійно виїхали, так?
Спо... Звідки? З Велмарту? А я що, якось неспокійно виїхав?
Ну, на світофорі, не знаю, спеціально перед нами газуєте, щось, я не знаю, що зробите.
Газуєте, ну, кудись поспішаєте чи.
Ну, стріляєте там.
Хлопці, це, це, маш...
Я розумію, що у вас автомобіль дозволяє це робити.
це я не стріляю.
Ні, та я розумію, я розумію.
Якщо б я хотів стрільнути, ви б мене не, дожна...
Ну, то я ж кажу, то я розумію, що ну, ви перед мною стоїте, то робите, ну, трошки, знаєте.
не догнали. Розумієте? Хлопці, ви перестаньте. Якщо б, ну, що я, я можу зараз вам показати, що таке стрільнути. Ну, нафі- навіщо це?
Нам не треба показувати, просто треба якусь повагу мати, розумієте.
Ну так а що ви, я просто. с- І до кого? Вас. А, чекайте, то вас.
Та люди трошки не розуміють вас, я ж кажу.
То вас за- зачепило, що я вас якось не зневажливо до вас
Та ні при
Ні, то це не
становився.
чому тут?
нас, це не нас зацепило.
Нас не зацепило, вас
А як?
Це не нас зацепило.
зацепило, що не так зупиняють там.
Ну що, ну у вас, у вас якесь, я не знаю. з- Ні, так а у вас якесь зверхне ставлення, що людина їде на такій машині і ви вирішили через це зупинити, чи як?
Вам що, хтось не так сказав, що чи щось нам. Та нам не зверх не став. Та яке таке, все, це слава Богу, що ви їздите на такі. Просто ну вам пояснив напарник, що.
Що, не треба газувати, чи що? Ну, хлопці, ну таку якусь ерунду кажете.
Ну, ну шановний, ну трошки ж майте повагу до водіїв і.
Я вам пояснюю, це машини, машина, просто вона так звучить, ну по-іншому не можу.
Та я ж нічого не маю проти, шановний.
Так а що мені, не їздити? Ну то це у вас якесь, виходить, ну, реально зверхнє ставлення було.
Їздить, звичайно, що їздить. Все, ні, все хорошо, все добре, нормально ми до вас.
Все нормально, вже, вже не в угоні машина.
А що, хто сказав, що вона в угоні, чи що?
Ну ви ж сказали по третій статті, по третьому пункту.
Ну, ну, то ви ж слухайте, до кінця можете передивитись там на відео. От за угон там навіть ніхто слова не сказав.
М.
Щасливої дороги вам.